Слава Україні, друзі! Сідайтеся позручніше, і ми будемо розпочинати. Є в мене ось така лампочка з Аліекспрес на акумуляторі. Тобто, коли блекаут, ви собі її увімкнули і маєте світло. Заряджається через мікро ю ес бі порт. І я її хочу трошки вдосконалити, тому що мені маловато часу роботи, на якому вона працює. Якщо на е, цьому ще режимі, на такому тусклому, вона працює довше, приблизно в два рази, то на такому яскравому вона працює години чотири, а хотілося б більше. Тому сьогодні будемо розбирати цю лампочку і трошки її модернізувати. До речі, я її вже трошки розібрав. Тут треба відкрутити один гвинтик, тут інший. Це все у нас діло знімається. І тут теж все знімається. До речі, клеїли китайці не дуже сильно якимось силіконом. Вони як знали, що тут акумулятор у них такий собі слабенький і що більшість захоче туди додати ще один. Так, тут кріпилася е, ця світлодіодна матриця всього-навсього на два болтика, хоча можна закріпити було б і на чотири, як бачимо. Так, дістанемо зараз наш акумулятор. Ну от, один. А можна впихнути сюди два, цей корпус, я думаю. Давайте зараз розберемося. Ось маю я ще таких два акумулятора. Ну, певно, сюди два не влізе ще, а один має влізти. Може, треба їх якось розмістити. Так, так не буде. Дуже високо виступає. Тоді і матрицю саму не прикрутимо і не запихнемо, напевно. Не запихнемо потім сам розсіювач. Значить, знаєте, що ми будемо робити? Дивіться. Ой. Сама ж матриця наша світодіодна кріпилася все одно тільки на два гвинтики. Тому ми візьмемо ось ці, наприклад, і просто звідси виломаємо. І тоді можна буде їх розмістити компактніше. Треба знайти інструмент для цього. Не придумав я нічого кращого, як отакими бокорізами його ізуродувати. Ух ти що, як полетіло гарно.
Опаньки. І ще одна. Так, ну взагалі краще би. Краще би його зачистити так добре, щоб тут, щоб воно не мішало акумуляторам розміститися. Так, ну, виламав якось. Давайте тепер дивитися, як наші акумулятори можуть стати. Раз, два. Певно, що якось так боком. Ну і тепер вже краще, я вам скажу. Вже і наша матриця може прикрутитися. Так, дивіться, ідеально. Коли виламав оті лишні стойки, бачите, от якраз притуляється ця світлодіодна матриця, влізли наші акумулятори. Далі виймаємо наші акумулятори. І дивіться, можна їх, звичайно, паяти паралельно, але я тим займатися не буду. Для чого мені паяти, якщо в мене є безконтактна зварка? О, верніше, контактна зварка, що я розказую. Контактна зварка є в мене. Отже, зараз ми їх спаяємо чи зваримо до кучі. І буде наша лампочка жити довше. Тільки який з них вибрати акумулятор? Бачите, як я <laughs> визначаю ємність акумулятора. Ну, цей зовсім легенький. Давайте цей поставимо. Щоб наша лампочка вже як світила, так світила. Для того нам, щоб зварити їх між собою, нам треба дві таких невеликих пластинки врізати. Так, готово. Тепер придумати, як зафіксувати їх, щоб вони постояли чуть-чуть, поки я їх зварю.
Погано, що на цій батарейці, бачите, є захист. Дуже маленький контакт, треба буде трошки прицілитися. Так, вмикаємо нашу безконтактну зварку. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Все правильно. Шоста передача у нас увімкнена. Блін. Трохи незручно на камеру це все. Та йолки-палки. Так, причепилось якось. Причепилося з одної сторони. Давайте ще з іншої. І потім я вже трошки відсуну від себе телефон і зроблю ще пару. Так, друзі, зробив я, зварив паралельно наші два акумулятори. Ви бачите, все гаразд. Ну, тепер що залишилося тільки зібрати в зворотньому порядку нашу лампочку. Давайте для початку підключимо акумулятор. Як бачимо, все працює, все добре. Але ємності в нашому, нашій лампочці стало у два рази більше, що не може не радувати. Ну, де це тут твоє місце? Так, наступний гвинтик. Такий дрібненький, що пальцями і не наживиш просто так. Як би хотілося.
Так, тут ми прикрутилися. Закладаємо наші акумулятори. Так, як ми були задумали, що вони стояли. І перекручуємо нашу матрицю. Так, для цього нам треба трошки грубша викрутка, тому що тут болти китайці закрутили. Чи саморізи. Такі з великою шапочкою. <laughs> Зверніть увагу, обидва різні. Тут плоскенька, тут така кругленька шапочка. Ну, тим не менш, за ті гроші, за які вони продають такі лампочки, має право на існування. У нас би воно все коштувало, мені вже здається, в декілька разів дорожче. А на Аліекспресі можна трошки затарюватись. Так, все добре. І лишилося закласти наш розсіювач. Все працює. Так, давайте перевіримо, чи заряджається наша лампочка. Хоча той акумулятор я був зарядив повністю, ну зараз подивимося. Так, все добре, бачите, індикатор. Не знаю, чи на камеру видно. Індикатор зелененький горить, що заряджається. Так, друзі, на цьому у мене все на сьогодні. Дякую всім, хто дивиться моє відео. А якщо хтось напише коментар, поставить лайк і підпишеться на мій канал, то взагалі у вас сьогоднішній день вдасться на всі сто відсотків. <laughs> Всім гарного дня і до побачення!